Мільйонні заощадження, тисячі готівки у російських рублях, елітні автопарки, колекції ювелірних виробів та годинників за сотні тисяч гривень. А ще задекларовані сараї, навіси, колекції черепах, меблі та навіть туалет. Усе це ми знайшли у деклараціях депутатів Київради за 2022 рік. Попри війну, багато хто з київського політичного бомонду продовжує жити розкішним життям. Інколи навіть краще, ніж до повномасштабного вторгнення. Які статки задекларували депутати Київської міської ради, дивіться далі. Підпишись на канал та постав дзвіночок. На Каштан News ми розповідаємо про найважливіше. Якщо тобі подобається наша робота, можна задонатити за посиланням в описі. Більше донатів, більше якісніших розслідувань та оглядів.
Говорить Київ, Київ, Київ.
10 жовтня 2023 року президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт про відновлення електронного декларування для службовців держави та місцевого самоврядування. Тож всі посадовці мали подати декларації за 21-22 роки до 31 січня 2024 року. Виправлені декларації до березня цього року. Депутати виправили декларації, але легше не стало. Декларації очільника столиці Віталія Кличка у цьому випуску не буде, оскільки ми вже робили огляд на неї раніше. Подивитись цей випуск можна за посиланням в описі. Щиро раджу, там багато цікавого. Золотий запас Київради. Один з найбагатших депутатів Київради, старожил столичної політики Володимир Яловий, дружина якого задекларувала, увага, 158 тисяч рублів. Яловий був депутатом Київради ще з першого скликання, нині входить у фракцію «Єдність». Також є заступником голови постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Депутат з багаторічним стажем задекларував понад 1 мільйон гривень та 7 тисяч євро готівкою. Має накопичення і його дружина Лариса Миколаївна, майже 7 мільйонів гривень, 55 тисяч євро і 158 тисяч, уявіть, російських рублів. Та не готівкою єдиною. Подружжя Ялових також має активи у золоті загальною вартістю понад 3 мільйони гривень. Вражає і перелік нерухомого майна. Одна квартира у Києві на понад 100 квадратів, 4 будинки, з яких 3 на Закарпатті, 17 земельних ділянок. Що цікаво, з них 4 кожна площею 1200 квадратів, розташовані у селі Лютіж. Так, у тому самому селі, де знаходиться заміський маєток очільника столиці Віталія Кличка за 69 мільйонів гривень, з особистим бункером, про який ми розповідали раніше. Посилання в описі. Окрім переліченого, Володимир Яловий має у власності авто Volvo XC90 2016 року випуску, придбано того ж року за 1 мільйон 638 тисяч гривень. А у дружини є Mercedes-Benz V-клас 2015 року, придбано у 2017 році за понад 870 тисяч гривень.
Також у власності депутата чисельні витвори мистецтва, коштовні предмети побуту та унікальна колекція вин на понад 700 пляшок. Та заможні у родині Ялових не лише Володимир із дружиною. Їхній син теж має чим похизуватись. Костянтин Яловий – депутат Київради 7 і 8 скликань. Кілька років поспіль входив до топ-5 найбагатших депутатів Київради за рівнем доходів. В останній поданій декларації сума його загальних статків перевищує 309 мільйонів гривень. Банкам екс-депутат Яловий свої мільйони не довіряє, зберігає майже всі свої гроші у готівці. Ще 2 мільйони зберіг у банківських металах. За словами Костянтина, більшість капіталу – заслуга сімейного бізнесу дружини. Якщо ви пильно вивчали мою біографію, то знаєте, що це не мої статки, а моєї дружини. Вона в основному заробляє, заявляв тоді Костянтин Яловий. Серед цікавинок його декларації також колекція черепах у 400 екземплярів та колекція дзвоників дружини. Ще один зірковий син Ілля Кушнір. Молодий, але бувалий. 30-річний Ілля однозначно посідає перше місце за рівнем доходів – 2 мільйони 400 тисяч доларів, 2 мільйони 268 тисяч євро і 15 мільйонів гривень. У його дружини Олександри Морозюк купюр значно менше – 10 тисяч доларів і 10 тисяч євро. Ілля – син славнозвісного колишнього очільника Київміськбуду Ігоря Кушніра, якого звинувачують у чисельних оборудках і занепаді будівельного гіганта та пов'язують із столичним забудовником Вадимом Столаром. Про це ми детальніше розповідали в одному з попередніх випусків. Хто пропустив, посилання традиційно в описі. Та повернемось до сина. Один з найзаможніших депутатів Київради має Mercedes-Benz E-клас 2017 року випуску, який придбав свіженьким у 17-му за 2 мільйони 179 тисяч гривень. Також депутат зазначив, що водночас орендує інший Mercedes S-класу 16-го року випуску. І куди ж на елітному авто без супутнього коштовного аксесуара? Ілля Кушнір має один годинник Rolex, ще 4 від фірми Hublot. За часів Великої війни у жовтні 22-го дружина Іллі Олександра розжилась квартирою у столиці площею понад 128 квадратів та вартістю 5 мільйонів гривень. Окрім цього, Ілля Кушнір задекларував дивіденди на суму 35 мільйонів 500 тисяч гривень, заробітну плату 51 тисячу 988 гривень, а також банківські відсотки від грошових вкладів.
Може похизуватись значними статками ще один аксакал столичної політики Ігор Баленко. Вперше став депутатом Київради у 2002 році. З тих пір потрапляв у її склад від різних партій, від блоку Литвина до «Удару». За 2022 рік Ігор Баленко задекларував дохід від заняття підприємницькою діяльністю сумою понад 3,5 мільйони гривень. Серед заощаджень депутата 1 мільйон 770 тисяч гривень і 290 тисяч євро готівкою. На банківських рахунках ще понад 305 тисяч гривень. Він також задекларував позику третім особам у майже 16 мільйонів. Вказав і надання поворотньої безвідсоткової фінансової допомоги на майже 7 мільйонів. Не лише заможний, а й щедрий. Баленко – прихильник відпочинку на воді. Отож має два катери марки «Бустер» XXL вартістю 236 тисяч гривень і «Бустер Ю». А ще у нього є квадроцикл «Маврік» 2019 року випуску, придбаного у 2020-му за понад 200 тисяч гривень. Також власник фуршету має корпоративні права ще у понад 70 різних компаніях. За інформацією Бігус.Інфо, Ігор Баленко став рекордсменом по перереєстрації бізнесу в окупованому Криму. У грудні 2014-го, січні 2015 років у російський реєстр були внесені відомості про 4 його компанії. Проте у декларації російські компанії Баленко так і не вказав. А ще у декларації депутата вказані права на чисельні пісні його зіркової дружини Інеси Асії Баленко, більш відомої як співачка і скрипалька Асія Ахат.
Горячий поцелуй, вернись ко мне, и пусть моя любовь за все ответит.
Окрім цього, родина Баленко має нерухоме майно – 10 земельних ділянок та 3 будинки. Один з них у Києві площею 905 квадратів. А також зазначив 2 гаражі, 2 сараї, 2 господарські будівлі, альтанка, літня кухня та навіть навіс. І такий прискіпливий підхід не лише у нерухомості. Детально розписаний і розділ цінного майна. Вніс навіть 12 видів меблів та люстру, а ще 5 коштовних годинників, серед яких Rolex, Chanel та Cartier. І ювелірні вироби дружини від фірм Van Cleef, Cartier та Fabergé. Найбільш скрупульозним з усіх депутатів міської ради виявився голова фракції «Європейська солідарність» Володимир Прокопів. Той самий, який нещодавно уславився вже легендарним висловом «Міста мають жити своїм життям» при обговоренні фінансування армії зі столичного бюджету.
Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
І ось у 2024 році Прокопів вирішив повідомити державі, що він володіє 50% вбиральні. Так, вам не почулось, вбиральні. Площею 1,1 квадратних метри, розташованою в Івано-Франківську. Друга половина цього нерухомого активу належить члену сім'ї Прокопіва, прізвище якого в декларації не вказано. Крім туалету, станом на 21 рік Прокопів в Івано-Франківську в одноосібній або спільній власності мав літню кухню, сарай, колонку та огорожу, а також приємні доповнення у вигляді квартири, житлового будинку, трьох гаражів, трьох земельних ділянок та офісу. У столиці ж Володимиру належали житловий будинок площею майже 600 квадратів і вартістю 8,4 мільйони гривень, земельна ділянка на 1370 квадратів вартістю 1,4 мільйони гривень, а також ще одна квартира та машиномісце, вартість яких не вказана. Не всі депутати можуть похвалитися задекларованими мільйонами та автопарками. Зокрема, голова комісії з питань культури Вікторія Муха, депутатка від партії «Удар», задекларувала лише квартиру в Києві площею 40 квадратів та ще одну недобудовану, а також 77 тисяч гривень річної зарплати у благодійній організації «Фонд Олександра Третьякова». До слова, у декларації 2021 року вона отримала від них же 84 тисячі гривень. Методом нехитрого підрахунку виходить, що у 2020 році голова комісії з питань культури виживала на 7 тисяч гривень на місяць. Щоправда, в якості доходів Муха також вказала 52 тисячі 500 гривень від надання майна в оренду. Але яке саме майно здавала депутатка, не зрозуміло, оскільки окрім 40-метрової нерухомості на ній числиться лише недобудована квартира невідомої вартості та автівка Subaru Impreza 2010 року випуску. У 2022 ж році єдине джерело доходу пані Вікторії – зарплата у фонді. Вона, як ми вже озвучили, склала 77 тисяч гривень. Тобто тепер депутатка спромоглась виживати не менш ніж як на 6,5 тисяч гривень на місяць. І це маючи кредити, які також вказані у декларації. Та попри все це, Муха змогла дивовижним чином накопичити певні кошти. Трохи більше 100 тисяч гривень на банківських картках та 3800 доларів і 5700 євро магія. А ось депутат Київради від «Удару» Дмитро Білоцерковець є власником біткоїнів на майже мільярд гривень. Актив у криптовалюті він придбав ще у 2013 році. Вартість у декларації вказана, власне, на момент набуття і сумарно становило близько 120 тисяч гривень. Це орієнтовно 400 біткоїнів на той момент. Та на сьогодні їхня вартість зросла в рази. Нині їх можна оцінити у понад 934 мільйони гривень.
Окрім цього, Дмитро і його дружина мають сумарно понад 56 тисяч доларів, 32 тисячі 500 євро та 1,5 мільйони готівкових коштів. За часів повномасштабного вторгнення депутат вирішив, напевно, подбати про особисту безпеку і у жовтні 22-го придбав гвинтівку Franklin Armory, що на момент купівлі коштувала 112 тисяч гривень. Власної нерухомості Дмитро Білоцерковець, згідно із декларацією, не має. Він, його дружина, двоє синів та пасинок з 22-го року безоплатно користуються домоволодінням площею понад 180 квадратів, земельною ділянкою на 175 квадратів і квартирою площею 113,5 квадратних метрів у Києві. Усе це майно перебуває у власності матері Дмитра Олександровича Жанни Білоцерковець. Родина Білоцерковців переїхала до Києва після окупації Криму, і Дмитро одразу очолив департамент благоустрою Київської міської державної адміністрації. Вже за рік роботи сина у КМДА у квітні 2015 року його мати Жанна Білоцерковець оформила право власності на квартиру у столичному клубному домі «Бруклін» площею 81 квадратний метр. У серпні 2016 року, коли Білоцерковець став депутатом Верховної Ради, його матір купила квартиру в центрі Києва на Печерську у житловому комплексі «Французький квартал» площею 113 квадратних метрів. Того ж місяця Жанні Білоцерковець подарували 175 квадратних метрів землі та 227 квадратів нерухомості у таунхаусі по вулиці Добровольчих батальйонів 6/1 у так званому царському селі на Печерську. Станом на 2016 рік вартість нерухомості матері майбутнього депутата Київради була приблизно 36 мільйонів гривень. Не гребує допомогою від батьків і Володимир Слончак. За повідомленням ресурсу «Ліга.нет», співголова фракції «Батьківщина» у Київраді отримав від матері в подарунок у розмірі майже 300 тисяч доларів. Підтвердження цього ми знайшли у декларації депутата за 2020 рік, подаровані 8,5 мільйонів гривень. Така щедрість матері Слончака зацікавила НАЗК і, як виявилось, не дарма. За інформацією НАЗК, розмір доходів жінки за останні 22 роки не дозволяв накопичити суму для такого подарунка. У відповідь на запит відомства вона пояснила, що подарована сума залишилась у спадок від її покійного чоловіка, батька депутата, а джерелом надходження грошей є доходи від його підприємницької діяльності. Однак документальних підтверджень цьому немає. Тож відомство визнало це ознакою корупційного кримінального правопорушення, що свідчить про незаконне збагачення. У свіжій декларації Слончака також є на що подивитись. За часів Великої війни його дружина встигла набути право на земельну ділянку на Київщині площею понад 1800 квадратів. Мати ж депутата допомагає не лише грошовими подарунками, а й дозволяє сину безоплатно проживати у власній квартирі у Києві вартістю майже 3 мільйона та використовувати Два паркомісця за 400 тисяч кожне. Саме там, напевно, подружжя Слончаків і паркує дві новопридбані автівки. Людмила з грудня 22-го володіє машиною Audi Q7 того ж року випуску. Її вартість у декларації не вказана, але на різних інтернет-ресурсах вона становить понад 80 тисяч доларів. Сам Володимир у вересні 22-го став щасливим власником Range Rover 2014 року випуску вартістю майже 1,5 мільйони гривень. І поки звичайні українці віддають останнє, аби підтримати армію і вберегти нашу країну, а військові щодня ризикують своїми життями, захищаючи нас, депутати не соромляться витрачати мільйони на елітні авто, купувати нові квартири та будинки. І такі історії не можна залишати непоміченими, тому поширюй цей випуск у соцмережах та покажи друзям. Тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Якщо ви хочете, аби на нашому каналі ще виходили нові розслідування, задонатьте на нашу роботу за посиланням в описі. Обіцяємо все задекларувати. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.